Робимо пересадочку з цуга на чепуху якусь. Бімжим, бімжим, бімжим. Твою же ж. Сіце, повір сіце. <laughs> Та я, можна я? Тут так тепло. Приїхали на фунікульор і зараз будемо. Йой, зараз будемо їсти. На вулиці туман великий, сні... сніг великий. Вітер ще страшніше. Таке собі.
Nein?
I don't know. Es hat hier mehr.
Ми сіли в якійсь ніші, тут так гарно. Да?
Да.
А чого мене.
Та телефон же ж завжди в тебе.
Та Блискін, чого ти завжди гарний? Так завжди. Обираємо поїсти. Їсти, їсти, їсти.
Komm.
Ще вище.
Hope, hope. We go, we go up, more up, this is maximum.
Meet out.
Just out, just out.
Oho.
Угу.
Дасиш попробовать? Конечно, дасиш.
Ось, ось, ось. Белла Свон.
Oho, schön, hä? Wie in.
Не, шне, шне. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Ух.
І ми ведемо прямой репортаж з... <laughs> з е, гори. Гори, не знаємо якої. Чунчі.
Бачите, оця гора?
О, тут ми мали бути побачити дуже гарний пейзаж. Можливо, можливо, пізніше. Але ми профотошопимо. Прифото... Ай-яй. Ми профотошопимо все, що нам треба. Було така ідея. Треба, <laughs> треба було йти цілу е, годину кудись отак гуляти. Але погода не дає нам цього зробити. <laughs> І, ну тут без коментарів.
Мама, привіт!
Здравствуйте. Репортаж.
Так.
Ні, то насправді мало бути дуже хороша і гарна подорож, але просто від того, що багато снігу навалило і туман, нічого не видно. Але, в принципі, ми побачили сніг, це те, що я хотіла. Настушки.
Яр.
Нам ось цей містер каже, та там один-два градуси, мінус один градус.
Мінус один!
Зато сніг класний.
Единственное, що спасає, це носки З С У.
<laughs> Тут такий пристаніще такий класний. Воно люди катаються на цих, як їх звати, палках отих, а, лижі. Який вітер, а нам треба буде ще на тому фунікульорі їх, їхати вниз. Вже їхали. Як наверх, там був дуже сильний вітер, і воно почало гойдати. <laughs> Такий experience я більше не хочу, але вітрюган сильніший. О, ось на цьому, боже, його вже швиряє. Я не знаю, <laughs> мені страшно, я не хочу нікуди спускатися. Aber wir nicht fahren ohne Mann, welchem kann fahren, ja? Такий фунікульор у нас здоровий. Все для нас, тільки для нас. Тільки ми тут їздимо. Коротше, тріп. Значить, ми приїхали, ризикували своїм життям для того, щоб їсти картошку фрі і нагетси. Бачите? Ой-ой-ой.
Das Mieten rundherum gehen braucht schon noch ein bisschen.
<laughs> Lieber nicht. Zu viel, hä?
Da oben auch. Da hat es auch noch einen.
Da oben.
So viel.
Überall ein bisschen rum.
Угу.
Könnt ihr die auch jagen?
Schön. У мене вухо позакладали.
Bis wann habt ihr denn da Schnee? Also Saison?
Also das haben wir bis zum zweiten April.
Ja, Schnee jetzt auch bis dann einmal, oder?
Ja. Das sehen wir dann.
<laughs>
<laughs> Jetzt ist es gerade auch sehr dünn, ja.
Eben.
Aber jetzt ist, ja, jetzt wäre schon schön, wenn es mal so richtig wieder gäbe.
Mal ein bisschen angehen.
Ja, der richtige Schnee jetzt eigentlich. Wir leben von dem, was das Ganze oder?
Oder es wird trocken.
Oder es hat noch Schnee und wenn es dann trocken wird, dann bist du dann schnell im Führen, oder?
Ja, oder das Vieh.
Eine Milchkuh braucht etwa hundert Liter Wasser im Tag.
Ah ja, dann bin ich dann kannst du das Vieh früher noch heimnehmen, wenn es dann kann.
Ja, ja.
А тепер у нас майже весь е, маленький потяг наш. Тут же музичка.
Вы же не фашисты.
Блін. Тут Настушки, Настушки, здравствуйте, Настушки, улыбайтесь. Тріп підходить до кінця. Такий этот, блогери, блогери. Настушки, а от ти реально, ти ж этот, uh,
Schau, ich fahre. Das ist auch nie klar.
I'm шофер.
Was du machen, wenn jetzt das Telefon kommt? Dann musst du sagen, Straße. Schau dort, hast du gesehen?
Keine Schnee. Сніг був тільки в, наверху. Сезон, так, сезон е, оцих польотів, а покатушок на, а,
Фуникулеры.
на фунікульорі і на... Воно, коротше, закривається десь двадцятого апреля, квітня.
Сноубординг.
От. І я не знаю, там, мабуть, просто, типу, як туристичне місце відкривається, але ж, типу, ще не по-, не покатаєшся на чому там немає.
Там немає більше що кататися на чому. І е, ще була така інформація з приводу, там були козочки е, дикі, і за цілу зиму десять відсотків кіз помирає від недостатку їжі, від того, що вони хворіють, і просто тому, що старі. От. Ну, одну ми взяли з собою. Вона буде safety. Бачите? Вона оцими маленькими ручками по горам. Туди-сюди, тигдик, тигдик, тигдик. Ні, це Настюшки. Ви ж не знали, дивіться, це Настушки. Коза.
Настушки, я Настушки, гарна коза, Настушки.
Wie war. Mögest du?
Da war gut.
Єдине, що ми не побачили, той пейзаж, який, е, який хотіли. Ну, який хотіли, я не знаю навіть, який ми мали були <laughs> побачити.
Ми, ми не знаємо, які ми хотіли.
Ми не знаємо, який ми хотіли, ми його не побачили. Але єдиний плюс був в тому, що на фунікульорі ми спускалися повністю самі, нам було класно. Ми побачили все з різних, різних ракурсів. І зараз в Цугі теж їдемо.
На самом деле було мерзко, то що вони всі вели себе нагло, так як ми похожі на туристів, які не хочемо кататися на сноубордінгі або на лижах.
Це вона має на увазі про людей, які наверх перлися кататися.
Так що да, мені два рази палкою.
Насправді вони були дуже грубі.
Ну, це була Настя, так що це не ця історія.
<laughs> Насправді вони були дійсно дуже грубі. Тобто вони зайшли, бачать, що ми без нічого, вони давай нас пихати, бити тими палками. Ой, видите, синяк.
Як будто ми.
<laughs> Ну, в общем, да.
Ми приїхали.
Ну, але було дуже класно. Зараз кудись будемо їхати.
Дякую, що були з нами. До побачення. Приїжджайте ще. Чус.
Те, що ми мали були побачити.
Hier wir war.
Ну, він там був. Просто за туманом і снігом.
Да, просто ми цього не, не змогли побачити через сніг. Тушки, ти рада бути вдома?
Я в захваті.
Ой, вона в захваті. Ха. А я корови, там верблюди, оно верблюд. Сафарі. Настушки вже поїхала додому, ми її залишили вдома. От, і зараз самі їдемо додому.